Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Такий теплий достатньо вечір. Сонечко тільки-тільки зайшло. Ліхтарі хвилин 5 як вмикнули. Зараз десь 35 на 8. Тривога хвилин 10 назад лунала. Зараз тривога. Бачите, всі побігли в укриття. <laughs> Це такий жарт дурний у мене. Дурносміх. Вечір 3 квітня. 3 квітня закінчується. Підходить до логічного завершення. Пройшов день у Харкові. Та так собі. Тривоги були. Ой, і, на жаль, зараз сіли вечеряти. Вечеряємо, воно щось бух. Дружина сразу за телефона. Що там, де там? Да, по Салтівському району, то маленьке із гівна то палок прилетіло. Ну, молнія. Воно не так гучно, але бачите, може навіть ввечері. Ні, ну воно і вчора ввечері близько 10-ї, ну то таке шахеди зовсім велике. Щось немає нам спокою ні вдень, ні вночі. А ми все так чекаємо на скоріший мир. Сподіваємось. Я вважаю, що дочекаємось. Не може без кінця оце продовжуватись. Дуже-дуже сподіваємось, да, Максику? Ладно. Усім побажаю тихого вечора. Завтра п'ятниця вже. Це гарно. Все, миру, добра, злагоди всім. Всім тихого вечора, спокійної ночі. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.